А от два претенденти на те, щоби перевершити результат Володимира Рекші, це Рафал Кобиляш і Олександр Лашин. Ця дуель обіцяє бути дуже цікавою, насиченою із максимальним числом підйомів. Рафал Кобиляш, ми бачили із вами його емоції, незадоволені від програшу у першій вправі. Олександр Лашин сам спокій, концентрація. сто сорок п'ять кілограмів. З протяжечкою підіймає Олександр Лашин, не затримуючи колоду на грудях. І так само другий раз. Браво, чудова швидкість, але Кобиляш, якщо і відстає, то буквально на трішечки. Якщо і зупиняється на грудях, то буквально на якусь секунду. І бачимо, що три-три поки що у цій дуелі продовжують помпувати підйоми. Атлети чотири чотири, буквально якась частка секунди відставання у Кобиляша, але це не має значення. Тут головна кількість підйомів. п'ять п'ять. Залишається ще двадцять секунд в обох атлетів. Дивиться Кобиляш на Лашина. Очевидно, що такий темп вимотав поляка. Так само втомлений і Олександр Лашин. Наздоганяє все ж таки свого опонента Кобиля. шість шість, залишається буквально п'ять секунд. Хто зуміє підняти? Лашин іде на сьомий підйом. Заключні секунди. Лашин. На жаль, свисток арбітра звучить на мить швидше, ніж Олександр зафіксував колоду над головою. Кобиляш вже навіть не йшов на сьомий підйом. Нічия у цьому протистоянні. Якоїсь секунди не вистачило Олександрові, щоб його сьомий підйом вклався у відведений ліміт часу. шість шість. Обоє атлетів підіймають однакову кількість разів. Таким чином ділять перемогу у цьому конкурсі. Третє місце залишається тепер у Володимира Рекші із його чотирма підйомами. Ви бачите, скільки хлопці віддали сил, вони переводять подих. Але ще попереду чотири вправи, так що треба залишатися в обоймі.